Став культовий серіал, учасник усіх топів у усіх блогерів. Історія про шістьох людей під назвою "Друзі". За 10-11 років зйомку серіалу він перетворився на ідола. Я впевнений, що ви точно самостійно можете назвати 5-10 прикольних фактів про цей серіал, але в цьому відео я хочу розповісти про свої улюблені. Для початку, ви знали, що Кортні Кокс вже мала популярність та мала зіграти роль Рейчел у серіалі, а роль Моніки мала зіграти саме Дженніфер Еністон. Але потім все помінялось. Закадровий сміх, який ви чуєте під час серіалу, це не накладені звуки, а справжні люди, які були присутні на зйомках серіалу. Ще цікава історія склалась з вагітністю акторок. Ліза Кудроу, яка зіграла Фібі, завагітніла, і сценаристи вписали це в серіал. А ось вагітність Моніки не вписували, і в останньому сезоні вона скривала це. А ще ви замічали дошку біля дверей у квартирі Джої та Чендлера? Там завжди прикольні надписи, які постійно мінялись. Поява Брюса Вілліса в серіалі не ідея сценариста, а результат програшу Брюса.